Всім привітики! Ви на каналі ГотуємоRazom. Сьогодні готуємо дуже смачну вечерю, швидкий та простий рецепт, який точно сподобається всім. Беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна капуста, у мене вагою 250 грам. Будемо нашу капусту нарізати. Гляньте відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. В кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Рецепт дуже смачний, готую його не вперше, ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви також його приготуєте і будете смакувати. Капусту ми вже нарізали, нарізаємо одну середню цибулину. Цибульку ми вже нарізали, беремо пательню, кладемо трішки масла, зараз будемо обсмажувати цибульку і будемо додавати спеції по смаку, я буду додавати лише карі. Потрібно все ретельно перемішати. Будемо обсмажувати на маленькому вогні 3-4 хвилинки. Залишаємо цибульку смажитися, нам буде потрібна одна середня морквина, натираємо на терці. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Моркву ми вже натерли, додаємо до нашої цибулі моркву і будемо обсмажувати на маленькому вогні ще 3-4 хвилинки. Все ретельно перемішуємо. Залишаємо смажитися, а ми беремо 3 печериці, нам буде потрібно, в мене вагою 150 грам. Печериці нарізаємо на пластинки. Тепер морква з цибулькою трішки обсмажилися, ми вже додаємо капусту. Трішки посипемо цукром та сіллю. Все потрібно добре перемішати. Зараз залишаємо нашу капусту готуватися на маленькому вогні 5-7 хвилин. Поки наша капуста готується, накриваємо кришкою, будемо ставити воду, кип'ятити, будемо варити макарони. Воду я трішки підсолю. Тепер до нашої капусти за 5 хвилин додаємо печериці. Все добре перемішаємо. Тепер додаємо томатний соус, 1 столову ложку, а в мене звичайні перетерті помідори. Зараз все ретельно перемішаємо і зараз будемо додавати ще спеції по бажанню. Я буду додавати ще хмелі сунелі, ви додавайте, які любите. І готуємо під кришкою 5 хвилин на маленькому вогні. Час від часу можете заглянути і перемішати. Тепер наша вода вже кипить, будемо варити макарони. Але варимо їх до такого стану напівготовності, тому що ми ще будемо їх готувати на пательні. Наші макарони вже приготувалися, тепер до нашої смакоти в пательні додаємо макарони. Потрібно все добре перемішати.
Зараз ще сюди будемо натирати один зубчик часника. Напишіть в коментарях, якщо вам не важко, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім дякую. Все, накриваємо кришкою на 1-2 хвилини, щоб всі аромати між собою поєднались, і зараз будемо смакувати. Я дуже сильно люблю макарони, а макарони з капустою для мене це взагалі смакота смакотою, навіть м'яса не потрібно. Тому всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Ще трішки посипемо кропчиком. Я багато говорити не буду, це неймовірно смачно, швидко та просто. Файний рецепт для обіду, для вечері. Спробуйте приготувати, не пошкодуєте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.